Цієї осені військово-морські сили України поповнять більше тисячі новобранців, які проходитимуть строкову службу на кораблях та в берегових частинах Національного військового флоту. Незабаром молоді хлопці складуть присягу на вірність українському народові та займуть відповідні посади. Як молоде поповнення готується стати захисниками свого народу, дізнавалася Алла Харівська.
У навчальному центрі Військово-морських сил України розпочали прийом молодого поповнення. Цими днями до Севастопольської землі прибули майже п'ятдесят призовників з Сумської, Харківської та Київської областей. В навчальному центрі Військово-морських сил України для нового поповнення створили належні побутові умови, налагодили речове та продовольче забезпечення, наглядають за новоприбулими юнаками визначені офіцери, які доводять до призовників розпорядок дня та надають інформаційну допомогу.
Зараз до нас прибула третя команда вже з Харківського, з Харківської області в кількості двадцяти чоловік. Вони прибувають до навчального центру, прибувають зразу до медичного пункту, де їх проводиться медичний огляд. Потім вони йдуть до казарменного приміщення, розміщуються і проводяться психологи, як комісія, створена комісія для розгляду їх особистих даних, психо, ну, психологічна. Їх тестують, перевіряють, хто в які підрозділи може надходити. Потім проходить медична комісія, вже визначають особовий склад, який придатний для служби на кораблях, в берегових частинах. І потім проходить приймально-технічна комісія, де розподіляють особовий склад безпосередньо по частинам. Після цього особовий склад переодягають у військову форму одягу, в залежності, хто в яку частину потрапив, чи в морську, чи в берегову частину.
Майже усі хлопці свідомо вирішили піти служити саме на флот. Деяких приваблює море та військова форма моряків. Інші бачать для себе безліч можливостей і кар'єрний зріст.
Бажаю служити взагалі в Збройних силах, тому що це надасть мені, загартує мій дух, зробить мене справжнім чоловіком. Особливо, якщо я бажав потрапити в військово-морські сили, тому що це еліта, я вважаю, еліта Збройних сил України. І це в подальшому мені допоможе з працевлаштуванням. Бажання є на корабль. Ну, це особи- особисто, тому що форма гарна.
Приїхав на військову службу з великим бажанням, тому що в моїй родині всі військовослужбові. Дуже хотів я попасти в Севастополь, захищати свою батьківщину, тому що мій прадід е, как би, якби поклав життя за нашу родину. Я дуже радий, що, що я сюди попав. А взагалі бажаю добре розвиватися, е, с- с- зай- займатися спортом і, как бы, і стать, стать настоящим чоловіком.
Одним із перших напрямків роботи з молодим поповненням є проведення соціально-психологічного тестування. Втім, не завжди анкети опитувань дозволяють зробити попередні висновки щодо психічного стану хлопців ще до того, як вони потраплять до військових колективів.
До складу професійно-технічної комісії, відповідно до наказу командувача військово-морських сил, е, включена психологічна підкомісія, от, метою якої є визначення рівня придатності за м, морально-психологічним станом особового складу. На дійсний час через психологічну підкомісію пройшло е, три команди, от, з яких е, зі всіх команд не виявлено ні жодної особи, ні жодного військовослужбовця, який не бажає служити або е, не відповідає с- с- е, для проходження служби у військово-морських силах м, за своїми е, морально-діловими якостями.
За кілька днів хлопці повністю адаптуються до нових умов, навчаться жити за розкладом і виконувати накази командирів. Попереду юнаків вже у новенькій військовій формі курс загальної військової підготовки та прийняття присяги на вірність батьківщини. А командири навчального центру Національного військового флоту зробили все, щоб молоді хлопці з перших кроків військового життя почували себе впевнено.
Навчальний центр призиву осінь дві тисячі одинадцятого року підготувався в повному обсязі. Отримана нова білизна, поставлені нові раковини, замінена сантехніка. Казарменний фонд покрашен і готов до прийому молодого поповнення. Перша команда, прибувши в цю п'ятницю, вже переодягнута і готова до прийому, до проведення загальновійськової підготовки. В цілому планується за этот призов тисяча дев'яносто чоловік з різних регіонів та областей України.
У подальшому офіцери навчального центру навчать юнаків строєвим прийомам поодинці та у складі підрозділу зі зброєю та без неї. Саме такими є перші кроки служби молодих воїнів, тому що людина у військових погонах – це перш за все підтягнута у строєвому відношенні, дисциплінована та морально врівноважена особистість. Звикаючи до нових умов, майбутні захисники вітчизни навчаться залізній флотській дисципліні та будуть намагатися звикнути до самостійного життя окремо.